Всім привіт! Ігрова індустрія дарує нам десятки інфоприводів щодня, і впевнений, що більшість з вас просто не встигає за ними слідкувати. Саме тому ми вирішили ввести на каналі рубрику, де щотижня я інформуватиму вас про те, що справді варто вашої уваги. Очевидно, що формат не новий і вже серйозно заюзаний на просторах нашого Ютубу, проте сподіватимемось, що наш підхід зможе вас зацікавити. Тож без зайвих передмов, давайте починати. І першим сегментом нашого дайджесту стане дуплет. Дві найцікавіші, на наш погляд, новини минулих 7 днів. Першою цілком логічно стане минула презентація PlayStation Showcase. Можна було б почати перераховувати цікаві анонси цього івенту, але в нас на каналі вже є відео про найважливіше, що там було. Тож рекомендую ознайомитись. Якщо резюмувати те, що відбулося на шоукейсі, то важко не скатитися в нецензурну лексику. Настільки невиразною вийшла презентація Sony. Майже повна відсутність репрезентуючих трейлерів, така ж мала кількість ігор від власних студій, та, звісно, феєричний ляпас від Xbox після завершення шоукейсу дуже сильно вплинули на враження глядачів. І лише поодинокі іскорки не дали PlayStation Showcase зовсім впасти в очах геймерського ком'юніті. Якщо ж дивитися більш широко на цю подію, то стає очевидно, що в новому витку консольної війни, де, здавалося б, повинні вигравати саме гравці, на ділі ці самі гравці виявляються головними жертвами, адже то з одного, то з іншого боку відбуваються капітальні провали. Тож ми з цікавістю та певною долею скепсису слідкуватимемо за подіями зелено-синього протистояння. Друга новина теж на диво пов'язана з Sony. Нещодавно відбулася презентація CEO компанії Джима Райана для інвесторів. В контексті минулого шоукейсу це заграє іншими барвами. Тож найцікавіші цифри з цієї зустрічі. PS5 за обсягами продажів вже перегнала свою попередницю та не збирається зупинятись. Це, звісно, дуже круто, Джиммі, але в назві вашої консолі є слово Play. І щось з ним поки не все так райдужно. The Last of Us Part 1 на ПК вдалося продати тиражем понад 368 тисяч копій. Цікаво, це вже з урахуванням рефандів чи ще ні? Нас очікуватиме більше екранізацій ігор Sony, і це не може не тішити. Особисто я з задоволенням глянув би фільм по God of War чи компетентний серіал про Uncharted, адже нещодавня картина з Томом Холландом та Марком Волбергом мене не дуже вразила. В різні версії підписок PS Plus було награно більше мільярда годин. Вельми поважний показник, і, думаю, це стане рушієм для Sony покращувати свій сервіс та виходити на справжню конкуренцію з геймпасом Філа Спенсера. Проте всі новини тижня на двох головних не завершуються, і саме для цього існуватиме сегмент Blitz. Сюди потраплятимуть декілька тем, які, хоч і не є гучними, все одно варті вашої уваги. Погнали! Джеф Граб поділився своєю думкою щодо Knights of the Old Republic Remake.
Він вважає, що гра вийде після ремейку Принца Персії, розробку якого, що кумедно, теж було перезапущено. А в разі, якщо гру не покажуть на PlayStation Showcase, проект можна вважати мертвим. Спойлер, Котору на презентації не було. Це те, про що я казав ще до презентації. Ремейк легендарної гри знаходиться у виробничому пеклі, і відсутність хоч якогось апдейту по ній наводить на дуже й дуже прикрі висновки. А шкода, я шалено полюбляю оригінал і хотів би побачити ремейк. В мережу витік геймплей Harry Potter Quidditch Champions, який анонсували близько місяця тому. На цих кадрах можна побачити, ви не повірите, Quidditch. Якось ще прокоментувати сам ігровий процес важко, адже це лише білд, а для оцінювання спортивних симуляторів потрібно мати повне розуміння роботи всіх систем. Візуально ж гра виглядає дуже просто, і хоч зараз це не зазначено, прямо напрошується вийти на мобілочки. А ще в грі вже видно зачатки анальної монетизації, персонажі, скіни для них, різноманітні ефекти та таунти. Одним словом, Player's Choice. Геймдизайнер Days Gone Джеф Росс дуже різко висловився в бік Sony, сказавши, що Days Gone 2 вийшла б місяць тому, якби їм дали таку можливість. Це не може не засмучувати, адже гра про постапокаліптичного байкера вийшла вельми непоганою і, що більш важливо, з потенціалом для розвитку. Але, на жаль, компанія Sony не завважала продажі першої частини значними, тому Bend Studios вимушені забути про своє творіння. Багатостраждальний Battlefield 2042 отримує новий сезон під назвою New Dawn. Серед нововведень в нас з'явиться мапа Reclaimed, система керування загонами, пачка нової зброї та гаджетів, а також перепрацювання техніки та модулів зганів для порталу. Чесно, просто прекрасний апдейт. Неймовірна робота розробників за неповні 2 роки підтримки. Обов'язково куплю Battle Pass, всі нові скінчики, а також передзамовлю наступну гру серії. Eidos Montreal, судячи з їх вимог до вакансії Senior Level Designer, розроблятиме свій наступний проект на Unreal Engine 5 та підтримуватиме кооператив. Це дуже цікавий факт, який можна по-різному сприйняти. З одного боку, Eidos Montreal розробляють нову гру, і це просто прекрасно, тому що це може бути новий Deus Ex. З іншого ж боку, фактор кооперативу викликає певні питання, адже Immersive Sim в кооперативі важко зробити імерсивним. І взагалі це може бути не Deus Ex, адже останнє, над чим працювали Ейдоси, це Marvel's Avengers та Guardians of the Galaxy. Тож цілком можливо, що нас очікує якийсь симбіоз цих двох проєктів. Стало відомо про доступ до Diablo 4 для різних видань. Власники Digital Deluxe чи Ultimate Edition зможуть доторкнутися до гри вже о 2 годині ночі 2 червня. Ті ж, хто придбав звичайну версію, отримують доступ в той же самий час, тільки вже 6 червня. На нашому каналі після релізу виходитимуть гайди та інформаційні відео по грі, тож ви знаєте, де шукати україномовний контент по Diablo 4. І останнім розділом нашого дайджесту буде чорне та біле. Тут я згадуватиму два суб'єкти, які найбільш за все відзначились цього тижня. Тільки ось один буде зі знаком мінус, а інший зі знаком плюс. Суб'єктами можуть бути ігри, розробники, компанії та будь-що. Власне, давайте почнемо з чорного. І тут, я думаю, ні в кого не буде сумнівів з приводу мого вибору.
Lords of the Rings Gollum. Важко підібрати слів, щоб описати, наскільки це провальний проект. В ньому погано буквально все: графіка, геймплейна формула, наративна складова, цінова політика. В себе на каналі в огляді на Redfall я казав, що неможливо зробити гірше, ніж зробили Arkane. Але виявилось, що можливо. Daedalic Entertainment профакапили буквально кожен аспект розробки. А ще згадайте системні вимоги до цього шматка коду. 3070 в рекомендованих, але насправді все ще гірше. Гра на 4090 в 4К не може перейти поріг в 50 FPS в середньому. Одним словом, феєричний провал та ганьба розробникам. Сподіваюсь, вони більше не робитимуть ігор. А робитимуть? Ну, пом'янемо. І ще трохи неприємних новин, пов'язаних з видавцем Голума. У лютому 2021 року Nacon де-факто вкрав у українських розробників з Frogwares гру The Sinking City та без дозволу виклав її у Steam, по суті спіративши копію у Games Planet, які є офіційними ретейлерами ПК-версії гри. Тож це вам ще одна зайва причина не купляти це позорисько. А білим сьогодні стане той факт, що Alan Wake 2 та Ghostrunner 2 матимуть на релізі офіційну українськомовну локалізацію з субтитрами. Це прекрасна новина, яка точно дає надію на світле майбутнє наших перекладів ігор категорії B та AAA. Якщо згадати, що Lords of the Fallen та Baldur's Gate 3 теж отримують локалізацію українською, в нас вже є певний список ігор з вищого сегменту, в які можна з комфортом пограти рідною мовою. Головне, щоб переклад слідував оригіналу та не вигадував усіляких бавовн та інших дурощів. А так, якщо ці ігри не будуть зламаними на релізі, обов'язково купляйте їх та показуйте видавцям, що ми готові придбати ігри з українськомовним перекладом. Ну а на цьому все. Наш перший випуск ревізії добігає свого кінця. Мені дуже хотілося б почути ваші відгуки з приводу того, як ми адаптували цей формат. Тож обов'язково пишіть фідбек у коментарях. Дякую за перегляд, грайте лише в якісні ігри, донатьте ЗСУ та слава Україні!